Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отже, сьогодні четвер, і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку, пані Юля. Доброго ранку всім і дорослим, і малим.
Ну що ж, малята, осінь закінчується, завтра до нас прийде зима. Тому сьогодні пропоную пригадати все те, чому ми навчились протягом осені. Галинко, ти згодна?
Ой, пані Юля, а мені чомусь сьогодні хочеться не навчатись, а розважатись.
Та ти що? А я саме хотіла запропонувати тобі сьогодні вирушити до атракціонів. Тільки атракціонів незвичних, а яких?
Математичних.
Правильно, Галинко, рушаємо до математичних атракціонів.
Як чудово!
Привіт, друзі! У неділю ми їдемо до парку атракціонів. А коли буде неділя? Давайте пригадаємо разом дні тижня.
Перший понеділок, другий вівторок, третій середа, четвертий четвер, п'ятий п'ятниця, шостий субота і сьомий неділя. Поїхали! Ось ми і приїхали до парку атракціонів. Але щоб вони запрацювали, треба виконати різні математичні завдання. Щоб закрутилось це колесо огляду, треба нам пригадати, діти, склад чисел. Пригадаємо, з яких чисел складається число 2. Правильно, 1 і 1. А з яких чисел складається число 3? Так, 1 і 2. Або можна сказати навпаки, 2 і 1. А як можна утворити число 4? Так, із чисел 1 і 3, або навпаки 3 і 1. А ще із чисел 2 і 2. Діти, а тепер давайте згадаємо, з яких чисел складається число 5. Так, правильно, 1 і 4 або 4 і 1.
Як іще можна утворити число 5? Так, 2 і 3 або навпаки 3 і 2. З яких двох менших складається число 6? 1 і 5. Або навпаки 5 і 1. 2 і 4. Або навпаки 4 і 2. І, звичайно, із чисел 3 і 3. Це дуже легко запам'ятати. Ось і закрутилось наше колесо. А ми їдемо далі.
Ну що, Галинко, сподобалось тобі кататись на каруселях?
Так, пані Юля, так було весело, просто чудово.
Зараз буде ще веселіше. Рушаємо на веселі горки. Будемо спускатися вниз і підніматися вгору. Ти мені допоможеш рахувати?
Так, звичайно.
Поїхали! 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Зупинилися і вгору.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ура!
Ой, як весело ми покатались. Тобі подобається, Галинко?
Дуже подобається.
Тож зараз рушаємо кататись на швидкісних машинках.
Ура!
Вперед!
Ура! Як цікаво!
Діти, щоб машинки поїхали, треба підібрати для них прапорці у вигляді різних геометричних фігур. Подивіться уважно, як називається перша фігура. Так, це квадрат. У першої машинки прапорець квадратної форми. Як називається друга фігура? Звичайно, це круг. У другої машинки круглий прапорець. Третя фігура – трикутник. У третьої машинки трикутний прапорець. Як називається четверта фігура? Так, це овал. У четвертої машинки прапорець овальної форми. Як називається п'ята фігура, діти? Правильно, це ромб. У п'ятої машинки прапорець схожий на ромб. І залишилась шоста фігура. Як вона називається? Правильно, прямокутник. У шостої машинки буде прапорець прямокутної форми.
Ну що ж, машинки готові. Починаємо рахувати від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали!
Ну що, Галинка, покатались на машинках?
Так, пані Юля, покатались. Ми так швидко мчали на машинках, що мені аж захотілося з'їсти якогось смаколика.
А я ось тобі пропоную з'їсти якогось смаколика. Давай пограємо у гру, яка називається «Вгадай смаколик».
Давайте.
Я тобі буду казати, де він знаходиться, а ти вгадаєш, що це.
Добре, я згодна.
Ну, дивись уважно. Він знаходиться на верхній поличці справа.
Ой, так це ж моє улюблене морозиво.
Так, вгадала, морозиво. Наступна загадка. Цей смаколик знаходиться на нижній поличці посередині.
Ой, що ж це таке? Зараз подивлюсь. Та це ж смажена картопля, картопля фрі, правильно?
Правильно, Галюся, це смажена картопля.
Я її дуже люблю.
Слухай уважно. Цей смаколик знаходиться на другій поличці зліва.
Зліва знаходиться бутерброд.
Правильно, або ще як на нього кажуть, бургер. Дивись уважно і слухай. Цей смаколик знаходиться на нижній поличці справа.
Так, та це ж моя улюблена піца.
Ну що, трохи перекусили, рушаємо далі.
А зараз ми їдемо до аквапарку. Треба допомогти дітям визначити місце зупинки. Подивіться, яка цифра повинна стояти між цифрами 4 і 6 на гідроциклі. Так, цифра 5. Зупинка цього гідроцикла біля цифри 5. А на цьому гідроциклі яка цифра пропущена? Правильно, діти, 4. Зупиниться він біля цифри 4. Яка цифра загубилась на цьому гідроциклі? Між цифрами 5 і 7 стоїть цифра 6. Зупинка біля цифри 6.
Подумайте, діти, біля якої цифри зупиниться хлопчик на цьому гідроциклі? Так, біля цифри 2, тому що після одинички йде 2. А яка ж цифра повинна стояти замість крапочки між цифрами 2 і 4 на цьому гідроциклі? Подумайте, діти. Правильно, цифра 3. Значить, хлопчик на цьому гідроциклі зупиниться біля цифри 3. А зараз покатаємось на веселих водних гірках. Подивіться, діти, хто першим спустився? Так, хлопчик на зеленому дракончику. А хто спускається останнім? Правильно, хлопчик на жирафчику. А хто знаходиться внизу на жовтій гірці? Так, дівчинка на червоному дракончику. А вгорі на зеленій гірці. Правильно, хлопчик на кавунчику. Дуже весело малятам в аквапарку.
Ну що, Галинка, сподобалась тобі наша розвага?
Дуже сподобалось, пані Юля. Так було цікаво, весело.
Так, ми обов'язково повторимо ще такі розваги. А на сьогодні, малята, наше заняття закінчилось. Домашнього завдання вам сьогодні немає. Зустрінемось вже взимку. До побачення!
До побачення всім!